Добрий день! Сьогодні поговоримо про можливості легалізації для громадян України, які перебувають під тимчасовим захистом. Говорити про це ми будемо з координаторкою Центру підтримки Українського дому Оксаною Пестриковою. Оксана також є експертом з легалізації іноземців у Польщі. Оксана, добрий день.
Добрий день.
Багато хто знаходиться зараз у невизначеній ситуації, тобто особа перебуває під тимчасовим захистом, має статус У К Р або може вже податися на карту побиту. То що ж все-таки обрати? Як краще це зробити?
Власне, це дуже актуальне питання, оскільки тут завжди потрібно зважувати кожну індивідуальну ситуацію, потрібно зважити всі за і проти. І тут загально, коли ми говоримо про можливості легалізаційні громадян України зараз, то для когось це дійсно будуть можливості, тобто людина може обрати, яким шляхом піти, а для декого це буде так насправді один єдиний можливий варіант. І він буде один єдиний, оскільки може бути так, що інше не дозволяє право, або ж навіть якщо дозволяє, то це буде досить невигідна ситуація для людини.
Зрозуміло. А від чого саме залежить легалізація громадян України у Польщі?
Загально завжди легалізація залежить від підстави перебування і мети перебування. Зараз громадяни України перебувають на досить різноманітних, на дуже різноманітних підставах і теж дозвільних документах. Наприклад, це громадяни України, які перебувають на підставі продовжених документ, документів, документів, наприклад, це безвіз продовжений у зв'язку з воєнними діями на території України і дією закону про допомогу громадянам України, це карти побиту, тобто дозволи на тимчасове перебування, це візи, наприклад. Тобто людина могла два роки тому заїхати до Польщі і зараз перебувати на цих документах. Це також песель У К Р, до якого ми всі звикли, тобто тимчасовий захист і, відповідно, електронний документ «Дія». А також це можуть бути документи, які надаються у зв'язку з отриманням громадянами України якогось типу міжнародного захисту.
Поговоримо про громадян України, які перебувають наразі у Польщі. До нас часто звертаються з такими питаннями, що ж все-таки краще, як мені легалізуватися? Я є громадянином України і хочу мати легальний статус перебування у Польщі. З чого їм почати? Які є можливості?
Якщо йдеться про громадян України під тимчасовим захистом, то фактично ми маємо три шляхи. Перший – це перебувати на підставі тимчасового захисту, тобто на електронному документі «Дія», маючи активний статус У К Р. Потім другий варіант – це перехід з тимчасового захисту на дозвіл на тимчасове проживання. І тут в цій ситуації ми маємо три підстави. Перша підстава – це робота, виконання роботи, це ведення господарської діяльності бізнесу, це теж робота в високих кваліфікаціях. І, і новий від першого липня двадцять четвертого року можна складати заяви на підставі воз'єднання з родиною.
Також ми отримуємо питання стосовно карти CUKR. Що це таке?
Власне, це той третій шлях легалізації, який доступний громадянам України під тимчасовим захистом, однак доступний він не для всіх. Оскільки карта CUKR передбачає три вимоги, які треба виконати. Якщо якась одна з вимог не буде виконана, то, відповідно, особа її не отримує. І це такі вимоги, те, що від четвертого березня двадцять четвертого року особа повинна мати статус У К Р, на момент складання заяви вона повинна мати статус У К Р і також мати безперервний статус У К Р протягом року, триста шістдесят п'ять днів. Тобто, якщо людина, наприклад, мала перерву, її статус був неактивний, або ж, наприклад, на четверте березня вона його не мала, то, відповідно, вона не зможе отримати цю карту.
Наступне питання. Чи є взагалі якась інформація про перебіг процедури отримання цієї карти CUKR?
Так, насправді, ми не маємо дуже багато інформації на цю тему. Ми знаємо тільки, що вона буде доступна від наступного року, тобто орієнтовно в січні двадцять п'ятого, проте ми не маємо якби чіткої інформації, це може бути і пізніше. Також ми знаємо, що це мусить бути процедура максимально спрощена. Тобто ті, хто приблизно знає, як виглядає легалізаційний процес, як подавати документи, куди йти, як записуватися, то знає, що ця процедура не з простих, вона триває, може тривати довго. Карта CUKR, вона повинна надаватися швидко, документи мають бути, список документів має бути мінімальний, тобто людина повинна підтвердити, власне, ті три підстави, про які ми говорили, надати документи, такі як паспорт, і після надання вона отримуватиме карту. І тут важливо, що не треба буде особистого візиту, наприклад, на відбитки пальців, так як це притаманно традиційним, вимагається в традиційних формах легалізації. І тому, оскільки не буде особистого візиту, з цукром пов'язана ще така процедура, як відновлення даних. Оновлення даних в системі PESEL. Що це означає? Це означає, що людина, коли отримувала PESEL У К Р, вона подавала документ якийсь. І в березні двадцять другого року були такі ситуації, коли люди отримували цей документ на підставі внутрішнього паспорту, на підставі свідоцтва про народження. А і були навіть такі ситуації, коли людина його отримала просто на підставі декларації, ким вона є.
Дані, які містяться в базі PESEL, вони повинні збігатися з тими даними, які є актуальними для іноземця зараз, для громадянина України. Наприклад, якщо я отримала PESEL УКР на підставі внутрішнього паспорту, наприклад, в березні двадцять другого року, а через півроку чи через рік отримала актуальний новий закордонний паспорт, то ці дані я повинна змінити. Бо буде така ситуація, що я подаю новий паспорт на карту CUKR, а в системі міститься інформація застаріла, і тому ця інформація не буде співпадати, і буде, процедура не буде далі йти.
Зрозуміло. З традиційними дозволами ми більш-менш розібралися, все зрозуміло. Чи, можливо, відбулися ще якісь зміни?
Власне, тут йдеться про одну таку важливу зміну – це те, що можна буде подавати на воз'єднання з родиною. Це нова форма для осіб, які перебувають під тимчасовим захистом, і ця зміна дуже суттєва, оскільки вона вирішує проблему перебування дітей. Ми знаємо, що діти до тринадцяти років вони не мають самостійного документу «Дія», і тому якби наявність такого документу значно спрощує, наприклад, подорожі.
Дякую. А якщо порівнювати стандартні дозволи на проживання, карту «Цукор» чи перебування на підставі тимчасового захисту, то яка форма легалізації є, можна так сказати, найкращою?
Тут все залежить від особи, від її планів, її можливостей. Так як ми на початку говорили, що, можливо, для неї якби доступний тільки один єдиний варіант. Традиційні дозволи, скажімо так, вони більш знайомі і передбачувані. Ми точно знаємо, що перебування на підставі цих дозволів зараховується, наприклад, для перебування резидента в майбутньому. Ми знаємо, як їх отримувати, ми знаємо, як складати, наприклад, апеляції, якщо буде відмова. Також, якщо людина пов'язує в майбутньому своє життя з Польщею, то, звичайно, для неї найкращим варіантом буде перейти на традиційні форми. Якщо, наприклад, немає, наприклад, підстави, щоб податися по роботі, по веденню господарської діяльності чи по воз'єднанню, тоді може відкритися можливість карти «Цукор». І в цій ситуації це буде теж виходом з ситуації, якщо людина хоче мати, наприклад, стабільний документ, бо дуже часто наші відвідувачі, особи, які до нас телефонують, вони при виборі між тим і тим, між цукром і між картою, і між тимчасовим захистом і картою обирають стабільність. Бо все-таки електронний документ «Дія», він якби теоретично стабільна. Ми знаємо, що існують певні технічні проблеми, і це значно це додає труднощів. Тому якби в цій ситуації, можливо, карта «Цукор» буде вирішенням проблеми. Також, якщо говорити про осіб, які не працюють, наприклад, не мають страхування, ну то цукор, можливо, для них не буде виходом. Для них буде виходом залишитися на підставі тимчасового захисту, оскільки вони будуть мати доступ до відповідних медичних послуг і, наприклад, соціального страхування.
Зрозуміло.
А скажи, будь ласка, куди громадянам України звертатися по допомогу, по інформаційну допомогу?
Якщо виникають питання, пов'язані з перебуванням, з легалізацією, то можна звертатися до консультаційного пункту Українського дому у Варшаві. Якщо ж немає можливості до нас приїхати, то можна до нас зателефонувати на нашу інфолінію. І, і також, якщо потрібна більш глибока консультація і більш аналіз самих документів, які є, ну, то можна звернутися теж на нашу онлайн-консультацію, де консультант продивиться всі ваші документи, дасть підказки, куди йти, тобто таку покрокову інструкцію.
Зрозуміло, дуже тобі дякую.
Дякую.